Росіяни атакували житлові будинки у Кураховому двома ракетами «Іскандер». Наразі відомо про 16 поранених. Пошкоджено житлові будинки, одну людину дістали з-під завалів. Один із засобів ураження поцілив по двоповерховому житловому будинку, внаслідок чого зазнали поранень 6 жінок та 10 чоловіків віком від 43 до 82 років. Усім потерпілим надано невідкладну медичну допомогу. Також пошкоджено вікна, фасади та покрівлі в інших багатоквартирних будинках, автомобілі і гаражі.
Балкона вообще нету.
А тетя Таня там как? Она ж дома была.
Она в Днепре.
Сегодня у нее свет дома горел.
Кто знает, что это был Олег. Увидеть уже не могу.
З самого ранку неспокійно у Херсоні. Окупаційні війська накрили вогнем житлові квартали міста. Попередньо було здійснено артобстріл. Через влучання ворожих снарядів виникли пожежі у житловому будинку та гаражі. Наразі відомо про двох постраждалих. На жаль, 25-річний чоловік отримав травми, несумісні з життям. Він загинув. За процесуального керівництва Херсонської окружної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного із умисним вбивством. Чотири рази ворог бив по Нікопольщині, цілив з важкої артилерії по районному центру, Червоногригорівській, Покровській та Мирівській громадах. Минулося без загиблих та постраждалих, втім є руйнування. Пошкоджені 5 приватних будинків та 4 господарські споруди, а ще газопровід та лінії електропередач. У решті районів Дніпропетровщини було спокійно та без обстрілів. Про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Увечері ворог вчергове атакував південь Одещини, внаслідок чого пошкоджено об'єкт рекреаційної інфраструктури у Білгород-Дністровському районі. За попередньою інформацією, постраждалих немає. У Черкасах завершили пошукову операцію на місці російської атаки. У лікарні залишаються 6 потерпілих, двоє з них у тяжкому стані. Нагадаю, що вчора внаслідок ракетного удару по місту була зруйнована будівля готелю. В результаті виникла пожежа, а також загоряння торгівельних павільйонів на ринку. У результаті атаки постраждало 11 осіб та 13 евакуйовано. З-під завалів врятовано одного.